24 лютого 2022 року. Цей день чорним птахом увірвався в життя українців. Сьогодні вже більше року, як ми стоїмо на варті всього цивілізованого світу. Це рік здобутків, віри у себе, у свою країну і невпинної боротьби за наше існування. Ми впевнилися, що Україна – найкраща держава, а українці – нація героїв.
За цей рік ми чітко усвідомили свою ідентичність та національність. Наша любов до України безмежна. Цей рік навчив нас цінувати кожну хвилину життя і насолоджуватись його неповторними митями.
За цей рік українці не опустили руки, а будь-яку справу роблять з оптимізмом, роблять навіть те, чого ніколи не робили.
Ми довели, що ми нескорені і незламні. Цей рік нас навчив тому, що ми можемо більше, ніж очікуємо.
Ми палкі, веселі, чутливі, щирі, дружні. Ми стали сильніші і навчилися виступати проти ворога єдиним фронтом.
Ми допомагаємо, донатимо і волонтеримо.
Ми впевнені в перемозі, сповнені надій. Ми навчаємося, беремо участь у конкурсах, мріємо та закохуємося. І за це все ми дякуємо нашим захисникам та захисницям.
Дякуємо Збройним силам України за можливість дихати та жити у себе вдома. Дякуємо Збройним силам України, що ми можемо планувати свій день у вільній Україні. Дякуємо Збройним силам України за те, що ви є, і за те, що виборюєте. Перемога близько!
Я лють свою перетворю на зброю, я смерть несу проклятим ворогам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам, бо справжній я непереможний воїн, честь всім героям, сестрам і братам. Я лють свою перетворю на волю, свобода.
У крові моїй тече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. За цю можливість дякую я долі, бо цей вогонь запеклих не пече. Я лють свою перетворю на вітер, як сокіл в небі бачу ворогів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я рознесу їх, мов шалений вихор, побачать наш вони священний гнів. Я лють свою перетворю на щит, міста і села вкрию в тяжку мить. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я всі вогні візьму лише на себе, мов скеля мужньо я прийму цей бій. Я лють свою перетворю на віру, я вірю в наші славні імена, я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Я вірю в перемогу України. Вона єдина, вона у нас одна. Вона єдина, вона у нас одна.
Слава Україні!
Героям слава!